Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. У нас уже добрий листопад, можна сказати, середина листопада, все листя опало, похмуро. День такий похмурий. Далечінь видно, городи вже люди поприбирали такі гарненькі. А я вирішила трохи підкупити деревцят і поїхала, у нас тут місцевий є розплідник. Поїхала я за одною трояндочкою, але прикупила троянд. Це ось купила персика раннього. У мене є персики, ну, такі більш осінні, можна сказати, пізні, тому що вони достигають на початку вересня, десь в кінці серпня. А це ранній. Сорта я не знаю. Такий саджанець у нас коштує сто двадцять гривень. Тож його купила і посадила, але не знаю, начебто, не знаю, напишіть, правильно посадила чи ні. Прищепу, ну, трішки прикрила. Може, треба більше їх то насипати, то не знаю. Ось і помічник прийшов, да? Ой, ти, розумничок. Ходімо, зараз вам ще покажу. Ну-ну-ну. Покажу трояндочки, які ще купила. Прикупила ось такі чудові саджанці троянд. Тут це троянди чайно-гібридні. Зараз навіть скажу по сортам, тому що я просила, щоб мені підписали. Ця троянда називається Новий світ сорт. Не знаю, такої я ще не чула, чайно-гібридна. Трояндочки я вибирала в розпліднику, вони були з квітками. Тож вибирала більше по квітках, які мені сподобалися, ну, кольори такі від... вибирала. Тут квіточки вже обрізала, а на деяких ще є. Зараз ходімо, покажу. Це ще купила ось такий саджанець порічок, смородини, як правильно назвати, не знаю. Які сорти, не знаю. Ну, це червоного кольору має бути. Ну, і як же без тебе, красунчику, ну як? Ти обов'язково маєш бути у кадрі, як без тебе. Ось такий саджанець, наче гарненький кущик. Всі рослинки я свої мульчую такою і, ну, в общем, що, що бачите? І папер, і плівка тут, куски якоїсь бляхи, тому що в мене тут дуже сильна, ой, як воно називається, <laughs> дай Боже, пирій. Дуже сильний пирій, то це я так з ним е, борюся. За зиму маю надію, що він випріє, ну і буде все добре. Зараз ходімо, покажу вам ще інші трояндочки. Це паркова трояндочка Вільямс Моріс. Так у мене підписано. Ну, квіточка тут уже, на жаль, така переквітувала, не дуже видно. Але, ну, гарні такі кущики. Ось така, зараз я їх ще пообрізаю, бо це попросила, щоб мені залишили квіточку, щоб я просто бачила, бо я їх саджаю в різних місцях. Так роблю, кругом створюю нові клумби якось біля цієї черешеньки поряд. І тут ось така буде трояндочка квітувати. Це, як ви вже бачили в попередніх відео, як я майструвала таку садову арочку. Напишіть, до речі, як вам моя така задумка. Нагадаю, це я майструвала з горіхів. У нас електрики обрізали горіхи, і я так, можна сказати, утилізувала гіляки. І тут я посадила витку троянду Вільямс Моріс. Ось така вона, такий кущик досить гарний. І тут вона собі буде рости і повинеться на таку декоративну арочку. А це витка троянда Абрахам Дербі. Ось така теж гарний такий кущик. Тут я її біля будиночку посадила на квітничку. І у спеку, у жару вона собі буде, зроблю для неї опору, і вона собі буде прикривати вікна, що не буде в жарку, влітку так палити сонечко. А це ось трояндочка Blue Parfum. Ось така трояндочка. Вона ще може розквітне, зріжу, може розквітне квіточки. І ось такий теж гарний саджанець. Саджанці ці я купувала в нас в місцевому розпліднику. Всі троянди, що витки, що такі паркові, по сімдесят гривень. Доквітає ще хризантемка, так гарно виглядає. Ну і поряд з нею ось буде квітувати трояндочка.
Це підписано як ред, ну і так зрозуміло, що вона такого червоного яскравого кольору, але вона така червона з таким, можна сказати, помаранчевим, жовто-помаранчевим кольором. Ось такі гарні кущики. Ну, в цьому році це в мене вже, надіюся, <laughs> останні мої покупки і посадки. Завершую сезон ось такою красою, чого і вам бажаю. Гарного настрою, терпіння, витримки, як то кажуть, з нашими городніми справами. Ну і до наступного вже сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступить новий сезон, почнуться нові наші хотілочки, і все починається знову. Тож, до наступних відео. Дякую за підписки, коментарі. До побачення!